З вами компанія Астілс. Хочу вам ще розповісти про верстат для накатування різьби на шпильках. Тобто ми можемо вам налаштувати обладнання, котре зробить різьбу на шпильках діаметром шпильки заготовки від шести до сорока двох міліметрів, фактично необмеженої довжини, тобто від мінімальної до, там, до метра, та навіть і більше. Довжина не обмежена. А потім ми це все можемо на обладнанні для гнуття загнути. Для гнуття арматури вам загнути через втулку, яка потрібна. Ну, тут будуть рівні кінці, це було пробне згинання. Ми налаштовували під клієнта обладнання, залишилась заготовка. Тобто зігнеться рівномірно, якщо потрібно. І ви через гайки, через пластину, через гайки можете використовувати як хомут. В даному випадку, як використовував клієнт для стягування якихось, не знаю, напевно, труб чи ще якихось елементів для кріплення. Тобто верстат для накатування і гнуття, який потрібний для виготовлення відповідної цієї деталі, у нас є в наявності.